Друзі, а звідки взагалі взялося оце висміювання нашого українського села? Завжди висміюють, який там інтер'єр, який дизайн, які там килими, які вишиванки, які ікони стоять, які подушки. Тобто це завжди якось висміювалося, якщо ти там купуєш квартиру або знімаєш квартиру, то це має бути щось таке не як в бабусі, не сільське. Звідки це взагалі взялося? Тому що, наприклад, я показала звичайну сільську хату своєму швейцарському чоловіку. Ця хата, вона була така дуже акуратна, але от вона ще має, наприклад, там двері, які зроблені з дуба, справжнього дуба, підлога червона, пофарбована, яка також зроблена з натурального дуба. Тобто якісь всі серванти з рибками, які там стоять. Наскільки все, знаєте, акуратно, обережно, не заставлено, але з таким от смаком. Десь там от вишиванка, стоїть ікона, покрита вишиванкою. В нього наскільки це взагалі викликало такий захват, наскільки це красиво. І я, друзі, тієї ж самої думки, тому що нас з вами хочуть от якоюсь такою дорогою вивести, навпаки, від того села в якісь, як вони називаються, євроремонти, чи, ну, в Європі їх немає, але оцей навіть, скажімо, мінімалізм, так, що мають стіни бути сірі, нічого ніде не має стояти зайвого, ніякого, не дай Бог, серванта не має стояти. Тобто, щоб взагалі позбутися всього того, що було в селах. Там вишиванки, ікони, якісь подушки, килими. Тобто всього-всього, це називається все хлам, його всього позбуватися і оце все нове купувати. Друзі, це наскільки, якщо чесно, страшно, тому що от якраз в селах там наша українська душа. Це наскільки гарно оцінити це все, наскільки глибоко це все робота людей. І я завжди чомусь, мені не подобались оці квартири мінімалістичні, по-перше, а по-друге, оці такі дуже, все коли дуже просто, я не розуміла, чому вони мені не подобаються. Ну, все вроді вилизано, все так гарно. Найновіша кухня стоїть, найновіші меблі, все прям ідеально, але от тобі в цій квартирі щось не хватає. І от я нарешті зрозуміла, чого не хватає. Не хватає нашого українського національного якихось речей не хватає, друзі. Тому не треба від цього йти, треба навпаки це підтримувати.